Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати казку, яка називається «Як поросятка пішло у садочок». Маленьке поросятко жило з мамою і татком і було дуже веселою дитиною. Одного разу мама свинка сказала малюку, що вони підуть на екскурсію в дитячий садок. Вставши зранку і гарно поснідавши, поросятка з мамою вирушили на екскурсію. Зайшовши на територію садка, поросятко побачила гірки та гойдалки, розмальовані альтанки, симпатичні лавочки. А в приміщенні пахло свіжими булочками і смачною кашкою. Чувся дитячий сміх. У кімнаті, куди мама привела свого малюка, сиділа групка звіряток, серед яких руденька білочка, сиреньке зайченя, маленька лисичка з цікавими очима, ведмежатко та їжачок. Всі радо прийняли поросятка в свою групу, а скільки різних іграшок було у дітей. Після гри всі діти уважно слухали мудру сову, що була їхнім вихователем. Вона читала малюкам казку про пригоди мореплавця Синдбада. Всі звірята захоплено слухали і мріяли теж поїхати в подорож. Потім малюки пішли гуляти на вулицю. Дехто з них катався на гойдалці. Кілька сиділи на лавоці і розмовляли. Інші грали в гру, а дехто збирав листя жовте чи багряне-червоне. Обід був смачним і поживним. Діти обговорювали казку і пригоди на вулиці. Після обіду сова сказала, що всім треба поспати, щоб набратися сил. А потім малюки співали і малювали. Ввечері поросятка розповідала про день, проведений у садку, таткові, а перед сном малюк сказав: «Мені так сподобалось, я хочу ходити в садок щодня». І його бажання здійснилося.
Дітки, а з ким жило поросятко? Так, поросятко жило з татом і мамою. А куди пішло поросятко з мамою?
Так, правильно, поросятко пішло до дитячого садка. А що побачила поросятка, зайшовши на територію дитячого садка? Так, він побачила гірки, гойдалки та лавочки. А які звірята були у групі? Так, білочка, зайчик, лисичка, їжачок та ведмедик. А хто читав казку звірятам? Так, вірно, їхня вихователька мудра сова. А що ще звірята робили в садочку? Так, гралися на вулиці, обідали і спали. А кому поросятка розповіло про садочок? Так, своєму татові. Діти, а сподобалась вам казка? Так, молодці! Бажаю і вам з задоволенням ходити у дитячий садок. До побачення, до нових зустрічей!